Добротолюбіє, Том 2. Повчання святого Єфрема Сиріна. Подвижницькі настанови, розділ 1. Заклик до покаяння і пошуку спасіння. Прийдіть, улюблені, будемо купувати, доки триває день купівлі. Прийдіть, придбаємо вічне життя, купимо спасіння душ наших, пристанемо на чудову думку, забажаємо царства і раю. Трудіться о цій 11-й годині, поспішайте, щоб не зостатися біля зачинених дверей. Вечір наближається, і нагороджувач іде з великою славою, щоб віддати кожному за його ділами. Покаймося, браття, доки є ще час. Послухайте, що каже Господь, радість у ангелів Божих за одного грішника, що покаявся. Луки 15:10. Чому не дбаєш, грішнику, чому не сподіваєшся? Якщо на небі все радіє, коли ти каєшся, то чого тобі боятися? Ангели радіють, а ти не дбаєш. Архангел сповіщає покаяння, а ти боятимешся? Нероздільна, поклоняєма Тройця закликає тебе, а ти зітхаєш. Поплачмо трохи тут, щоб не плакати там, у вічній муці, бо пришестя Христове буде раптовим, мов страшна блискавка. У той час кожен отримає за своїми ділами, кожен пожне, що посіяв. Усі без покрову постанемо на судилищі Христовім, і кожен дасть судді відповідь за себе. У той час ніхто нікому не зможе допомогти. Кожен зі страхом і трепетом стоятиме, очікуючи Божого вироку. Чому занедбуємо святе письмо і слова Христові? Чуєте, що каже Господь? Слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Івана 12:48. Яке то слово? Святе Його Євангеліє та інші святі Писання святих пророків і апостолів. Отже, не будемо нехтувати написаним. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Матфія 24:35. Тож прийдіть, улюблені, віддамо себе у море щедрот Божих, доки не настав той страшний день. Сам Бог закликає нас: прийдіть до мене всі, і я заспокою вас. Усіх запрошує, бо хоче, щоб усі спаслися. Нехай жоден не вагається, бо каже: того, хто приходить до мене, я не прожену геть. Івана 6:37.
А хто до нього йде, хто слухає слово Його і заповіді Його виконує? Послухаймо ж і покорімося Йому, страшно впасти в руки Бога живого. Євреям 10:31. Покайся, грішнику, сміливо покладаючись на безмежне чоловіколюбство Христа, який сказав: «Я прийшов покликати не праведників, але грішників до покаяння». Покайся, доки маєш час, щоб не осоромитися на страшному суді, де зі страхом стоятимуть тисячі тисяч ангелів і святих, і розкриються книги діл, і таємне стане явним. Суддя сильний, суд невблаганний, діла перед очима і вогненна ріка. Подумай про все це і поспіши спасатися. Чого чекаєш? Що маєш на думці? Хіба хтось інший відповідатиме замість тебе? Хіба не знаєш, що кожен сам за себе дасть відповідь Богові, і кожен пожне, що посіяв, кожен понесе власний тягар? Тому звільнись від цього тягаря гріхів, доки маєш час. Одного разу ти назавжди зрікся сатани та всіх діл його, і при багатьох свідках увійшов у завіт із Христом. Пам'ятай про це і не забувай, бо знай, що тієї миті ангели записали твої слова, і обітниці твої, і зречення, і зберігають їх на небесах до страшного дня судного. У судний день вони принесуть рукопис твій і слова уст твоїх на страшне судилище. І почуєш тоді: твоїми устами суджу тебе, лукавий рабе. Луки 19:22. Тож будь милостивим до себе і помилуй свою душу. Поглянь на інших, як вони подвизаються, як прагнуть спастися, яких зусиль докладають до всякої доброї справи, як оберігають себе від усього поганого, як полюбили вузький і тісний шлях, постять, пильнують, страждають і плачуть. Уста їхні завжди оспівують і славословлять жениха, очі їхні завжди дивляться на його красу, і душі їхні веселяться. Подумай і гляди, ось жених наближається, він гряде, щоб увінчати тих, хто законно подвизався і полюбив вузький та тісний шлях, гряде, щоб помилувати милостивих, зробити блаженними зубожілих та сповнити благами голодних і спраглих заради нього. Гряде, щоб освітити таємне у темряві і виявити сердечні наміри, і воздати кожному за ділами його. Нарешті несподівано почується викрик: «Ось жених!» Це жадана радість, похвала праведних, сонце правди. Ось жених гряде, виходьте назустріч йому.
Тоді ті, які мають засвічені світильники та чистий одяг, підуть зустрічати його весело та сміло, радіючи та маючи надію, що їхні світильники не вгаснуть. А що буде з тобою? Помічаючи, як гасне твій світильник, у страху та скорботі ти попросиш у перших, щоб дали тобі трохи єлею, і почуєш у відповідь: «Іди до продавців і купи». Підеш і не знайдеш, де б купити, бо купівля життя вже закінчилася. Тоді у збентеженні, плачу та журбі ти промовиш до себе: «Піду постукаю у двері милосердя Христового. Що, як милосердний Господь відчинить мені їх?» Підеш, постукаєш, але жених зсередини відповість тобі: «Амінь, кажу тобі, не знаю тебе». Матвія 25:9. Чуючи ці слова, стоятимеш ти у соромі, тоді ж до твоїх вух долине голос радості та веселості, впізнаєш голос кожного зі своїх друзів і гірко застогнеш, промовляючи: «Горе мені нещасному, яку славу я втратив і від якого товариства відлучений через злі та нікчемні свої діла. Але воістину праведний суд Божий, воістину праведно я зазнав такої втрати. Вони жили стримано, а я гнався за насолодами. Вони співали псалми, а я виспівував сороміцькі пісні. Вони молилися, а я безтурботно лежав або гуляв. Вони плакали, а я сміявся. Через те вони нині радіють, а я журюся. Вони царюватимуть із Христом навіки безконечні, а я з Антихристом потраплю до вічного вогню. Горе мені нещасному». Це і подібне говоритимеш тоді, мучачись, і ніякої не отримаєш від цього користі, бо нема там користі і в покаянні. Тож почнімо нарешті дбати про свою душу, бо потрібне тільки це. Потребує турботи і тіло, але невеликої. Про душу ж дбати слід постійно, бо душа вища над усе. Ти складаєшся з душі та тіла, тому давай душі душевну їжу, а тілу тілесну. Не дай душі вмерти, але годуй її Словом Божим, псалмами, співами і піснями духовними, читанням душеспасенних писань, постом, бдінням, молитвами, сльозами, надією та роздумами про майбутні блага. Усе це і подібне до цього – їжа та життя для душі. Писання ублажає тільки тих, хто прямує вузьким шляхом. Тоді як для тих, хто став на шлях широкий та просторий, скрізь воно провіщає горе. Тому залишимо шлях широкий, який веде до згуби, і станьмо на шлях вузький, щоб, трохи потрудившись тут, царювати навіки безконечні.